Що очікує в вересні наших педантичних та неприступних дів? Таропрогноз для вас, діви, особисте життя, кар'єра, робота, навчання, фінанси і порада від Таро. Особисте життя. Ви будете обирати, чи це будуть нові стосунки, чи ви будете обирати, як діяти в стосунках, які у вас є, і у вас буде бажання щось змінити, і ви будете розмірковувати, як же вчинити, як же змінити те, що мене не влаштовує. Але вам це все вдасться з легкістю. Кар'єра, навчання, робота. Угу. Починається у вас, якщо це навчання, то це зрозуміло. Тобто починається новий період, ви входите в новий період, в такий період стабільності, рівноваги, порядку, режиму. І, в принципі, ви входите в цей період досить легко і позитивно. І порада від Таро. А тут важливо не втратити шанс. Доля підготувала вам дуже такий яскравий шанс в фінансовій сфері. Але вам потрібно буде попрацювати над цим, чомусь навчитись, пошукати інформацію, зібрати цю інформацію, використати цю інформацію. І порада, будь ласка, не втратьте цей шанс.